Було настільки гучно, що я
Я дивом за 30 секунд вийшла із кабінету.
Злякався, звісно, да. За дітей, по-перше, да, за своїх рідних.
Цегляна стіна відпала.
Ми надіємося, що ми все відбудуємо.
У мене жінки квартира на другому поверсі. От у нас вибило вікно, взагалі вибило вікно, вибило балконне скло. Навіть на балконі стінка вивалилась. Так, звернулись за допомогою. Жінка зверталася за допомогою. Ми отримали листи ОСБ, рейки, плівку. Зараз будемо ремонтувати, наскільки можливо. Я був на роботі, вибух був такої сили, що я почув навіть, ну, хвилю почув навіть на соцмісті. Я вийшов, подивився, нічого немає. Потім подзвонила дружина, подзвонив син, сказали, що з ними все добре. Прислали фотографію того, що сталося. Ну і потім всю ніч на роботі було не дуже добре. Миру всім, якнайскоріше миру.
Що я можу сказати, щоб оці наші, так скажемо, партнери, Штати, Німеччина, щоб дали дозвіл по цим гадам шурувати, щоб не прилітало сюди, а щоб на їхній території воно рвалося все. Оце хочу не попросити навіть, а поблагати, щоб вони дали дозвіл.
Наразі у нас було два ракетних удари. У час першого прильоту я була у своєму домі, бо це була ніч уже, так, і у мене тут був сторож. Також була в мене одна посудомийщиця. А під час другого прильоту я наразі перебувала тут, і прильот був тут, у моєму кабінеті. Все це було, ну, ми з моїм колективом були у самому центрі цього прильоту. Ну так, це було дійсно диво, тому що у мене вилетіло підвіконня, вікна, відійшов бетон від вікон. Наразі ми маємо вибиті вікна у Залах основних, у малому залі, у моєму кабінеті. Сховались ми на кухні. Ну, ми наразі зараз все у нас добре, стіни відбудуємо, вікна відбудуємо, все буде гаразд.
Вночі проснувся від вибуху і першим ділом де що, давай обзванювати всіх друзів, всіх знайомих. І ось сказали, що так і так, оце трапилось. Вибух був, вікна вибило, всі живі. От. Ну, зранку зібрався та й приїхав. Треба допомагати, слава Богу, є можливість приїхати, допомогти. Ой, та, побирали квартири та стройматеріали, що зараз будівельні матеріали приносимо. Та щось будемо далі робити, закривати ці всі дири. В общем, будемо працювати. Я хочу побажати всім мира, щоб це все скоріш скінчилося і почали всі нормально, мирно жити.